Вітаю на каналі Motoblokif. Ось такого двигуна привіз чоловік на ремонт. Трохи вже він розібрав, трохи я. Лопнув колінвал. Тут вже видно, що колінвал, бачите, окремо вже йде. Одна частина від другого. Десь восени орав, та й каже, бенькнуло на городі, та й отак. Вирішили з сусідом поміняти самі. Розібрав, ну одним словом, то не вийшло. То друга складна історія, чого не вийшло. От, та й привіз мені. Привіз, тут так було прикручена оця кришка, прикручена ота кришка. Привіз мотоблока поміняти колінвал. Ну, кажу, все, лишаєте, я поміняю колінвал. Ну, він щось пішов в машину, вернувся, каже, але Славік, я там знайшов, чи то щось китайці кинули, чи що, щось то в мене в моторі було такі ще деталі. Думаю, тобі скажу, не знаю на що, чи просто було, чи що. Ну, одним словом, приплили. Заміною колінвала не обійдеться. Хто десь розбирав, той знає. Це такий відлетів упор від підшипника. Як лопнув той колінвал, відлетів упор від підшипника. Оця одна частина і отамон, де показує пальцем, є та коротка частина. Тобто в даному випадку заміна колінвала обходиться разом з заміною блока. Колись я так робив, що чоловік казав, я не маю грошей, от вже підшипник рухнувся, я не маю грошей, ти мені роби. То я там замість отих вставок, таких півмісяця, що деколи питають, то я робив такі шайби М8, вигинав їх такою якось такою дзюбком, і так 4 шайби робив, край обрізував, щоб вони там могли залізти в кришку, і на 4 болти М8 там йдуть, і на фіксуючий герметик. Не знаю, скільки той мотоблок їздив, таке я колись робив. Ну, то чоловік каже, там міняй, тому що, в принципі, є ті пластинки чи нема, колінвал все рівно отримує оцей люфт. Тобто, якщо колінвал має люфт, ну цей розмірний ланцюг, то ті пластинки, ті півмісяці, я потім покажу, вони не втримують. Вони, якщо колінвал має люфт, то приходить мотоблок на ремонт і він має люфт. І навіть стоять ті пластинки. Тобто ті пластинки там рухаються. Вони хіба якісь грубші робити, чи що, тоді вони рухатись не будуть. Так що така історія. Чоловік вже тут каже, я помив, я зібрав, я от почистив все так, щоб воно було чисто. І тут мені дуже сподобалося, от якби вони поміняли колінвал, не знаю, чи так би було. Дивіться, масляний канал як забитий, бачите? Потім би масло попхало цю стружечку туди, ну я знаю, пролетіло би чи забило, ну такий шанс небезпеки був, бачите, от тако на кришці чистили наждачкою і всі порохи стерли в цю канавку. І в цю канавку, бачите, масляну. От спеціально, думаю, покажу на відео. От Ремонт мотора. Не просто взяти, поставити новий поршень і поїхали далі. Бачите, оцей канал, що йде в блоці сюди, потім йде сюди і в головці на змащування коромислів клапанів там зверху, де той штифтик такий з отвором, з кришки, капає масло на клапани. І тим самим створюється тиск, що там, тут канал де міліметрів 5, скажімо, що він там звужується і тут звужується. І за рахунок цього робиться тиск масла, який туди вже стріляє і туди стріляє. Тобто не так, як в машині, а тут воно собі створює за рахунок перекриття каналу, і тоді воно вже просто лиє під колінвал, а не за рахунок там вкладишів і тої системи. Отакий ремонт. Знайшов я такого брата йому. От поставимо цей блок новий, перекладати будемо все. Все переставляти і з одного на друге. Ну тут, в принципі, він купи тримається, він все казав, що він обробляв тільки там свій город, хоча вже давно його в мене купляв. Ну, але от така якась сталася оказія. Чого той колінвал лопнув? Чого йому надоїло жити? Ну таке невідомо, але приніс газди такий трохи удар по кишені. Розібрав я тако трохи двигуна, зняв радіатор, покажу, бо деколи там в коментарях писали, щоб поставити камеру і знімати. Трохи це неможливо, бо тим телефоном користуюсь. Зараз весна, телефон дзвони і клієнти приходять, бо хтось там ремонтувати, хтось щось по техніці купити, хтось запчастини. Одним словом, десь там обіцяю, що таке буду робити, щоб якийсь показати більш процес. Але от тако, наприклад, зняв на такому 180-му двигуні, розібрав трохи його. От сюди кріпиться така площадка, до якої кріпиться радіатор. Деколи радіатор махається, то може оця плита часто любить, от вона тут теж, до речі, вже має, вроді має тріщину, бачите? Вроді вже отут має тріщину. Має тріщину. І тоді вже починає махатися бак. Щоб цього не було, треба за оцим слідкувати. Отут є два болти і тут зверху. Деколи там буває, що тут гак той викручують, а тут щось махається, він починає йорзати, починає вібрувати. Він кріпиться бак на два болти отут спереду і на оці два. Тобто це треба, щоб було закріплено, не було люфта, бо інакше ця пластинка тріскає і все воно махається. Отак, бачите, зняв радіатор, один болт урвався, щось він тут вже заржавів. Отак виглядає <clears throat> згори. Тут ще є перехідна плита. Отако, якщо її зняти, видно, Видно гільзу. От бачите, така перехідна плита. Бо деколи продаю прокладку, в наборі дві. Питають, нашу друга прокладка. От така йде перехідна плита, потім йде ця пластина і на неї все кріпиться. А тут, бачите, ота наша гільза в такому стані, яке вона є. Тобто тут заливалася вода. Що хотів сказати, от ця плита і до неї кріпиться вентилятор. Отут вентилятор, і все питають там, де верхня мітка. Хотів показати ту верхню мітку. От бачите, кажу, там де сьома година. От тут є такий запил. Якщо взяти отако вентилятор, шукаєтесь, де сьома година. Щось там такого глобального не буде. Бачите, отака просто мітка, як я кажу, запил ножовочним полотном чи чимось дзюгнули. От така мітка. От вона тут знаходиться. От бачите, де сьома година приблизно на годиннику. І ви тоді на маховику виставляєте 0 до цієї мітки. Це верхня мертва точка. Коли регулюєте клапана, то виставляєте 0, але щоб з насоса отут хляпала солярка. Бо за один оберт розпредвала колінвал робить 2, чотирьохтактний двигун. От таке. Потім пройдуся хоном по тій гільзі, не знаю, який з того всього стан. Стан був робочий, поки не лопнув колінвал, але треба дивитись так само, чи десь шатун не погнуло. Ну, хоча той власник просив все максимально лишати старе. Тобто, ну, але вже то вже і <laughs> майстер не буде майстром, якщо я тут не пройдуся тим хоном і не поставлю нові кільця. Це вже не така велика ціна питання, чи той гуркотящий ролик, який потім заклинить, перегріє мотор і потім знов ремонт. Ну, якось можна мінімально не міняти. Підшипники казав лишити, хоча то воно його вивернуло. Ну, не знаю. Тут я вже такі моменти записую, щоб потім не казали, а ви нам робили. От зараз треба витягнути поршневу, то вже тут лишилось небагато. Колінвал, кришка відпущена. З цього боку вже і так його можна було вибити. Хоча шатун ще його тримає. Ну так, залишилося небагато розкрутити. Зняв я, витягнув гільзу, оце <clears throat> верх, оце гільзи був низ. І тепер, якщо подивитися в гільзу всередину, бачите, внизу таке є п'ятно. Ну, якесь таке п'ятно, бо стояло півроку. Але якщо покрутити цю гільзу далі, ну ще видно такі глибокі царапини. А тепер, якщо подивитися, взагалі такі, дивіться, раковини, і все таке погризано. Ну от клієнт каже, максимально лишати все старе. Ну що тут максимально лишати? Оцю гільзу погризану, тако запхаю телефон. Зараз пройдуся там хоном так просто 3 хвилини потрачу того часу, але ту гільзу треба ставити нову і менше слухати клієнтів, хоча воно потім буде через якийсь час погано заводитись та й знову розбирати, ще раз вести. Ну, але зараз чіпаю хон, подивлюся, і тоді буде видно, який результат після того.
Ось так переставив двигуна корпуса. От старий. Тут, до речі, якщо так подивитися, то не забито, так як деколи я показую, що там дуже болото стояло, ще щось. Тут взагалі цього клієнта, бачите, суха канавка. От ще раз повторюся, по цій лінії роз'єму деколи бувають раковини і пішла вода в масло, і всі купляють прокладку. То вже я не один раз говорив, але повторююся ще раз, бо кожен день одні і ті самі: дайте мені прокладку, бо пішла вода в масло. Всі розбирають і бачите, отам деколи буває, що прогниває, воно там кисне, по лінії роз'єму є раковини, і деколи буває, що там може текти. То не завжди, але такі випадки бувають. Отак двигун завів, працює, ніби нічого йому не бракує. Єдине, дивлюсь, тут краник такий от з нього капає, треба його замінити, бо його тут вже і крана як такого нема. Отакий двигун ремонт. Так що все можна перекласти, бачите, зробити майже як новий. Гільзу ви бачили, що лишив ту стару, лише тим хоном пройшовся. І, ну, просив клієнт лишити старі деталі, лишив. Бачили, там є раковини, але в принципі це такий, як я кажу, квадратний двигун, який завжди, завжди робить, і навіть квадратна гільза і все рівно буде робити. Так що ось такий ремонт. Давно не викладав відео, викладаю сьогоднішнє по ремонту. Ті попередні десь буду виставляти. Весна, нема коли. Телефон дзвонить, той мотоблок заглох, не знає, як завести. Хтось не знає, де поставив ручку заводну, то дзвонить, може я йому підкажу. Ну, приблизно такого плану ці дзвінки. Це весна, це якось треба перебути, пережити, але нічого, прорвемося. Також поставив цю гумку, бо перетирає баку, тут навіть збоку видно, як воно перетирає. Поставив ту фірмову гумку, так що таке, буде двигун далі працювати. Дякую всім за увагу, бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.